Економічного зростання, коли ти наведеш влад в бізнес-кліматі і в економіці країні, але це зовсім не означає, що ти можеш розраховувати на те, що тобі гроші прийдуть від детінізації економіки ще так швидко. Якщо ви подивитеся більшість досліджень по нашій тіньовій економіці, ви побачите, що протягом останніх 20, здається, років статистика, на яку б я б орієнтувався, Віденського університету, які просто постійно роблять цей моніторинг, вони орієнтуються на цифру, ну, біля, там, скажімо, 40%, і це протягом останніх 20 років. Тобто 30% це може бути, ну, така занадто ще оптимістична цифра.
Угу.
А якщо ж, ну от хай кожен задасть урядовий собі питання, а якщо ні, а якщо тобі не вдасться знизити тіньовий сектор економіки, і до чого?
Ну, ось, власне.
Ну чому він має зараз знизитися? Що міняється? Знижуються податки, покращується бізнес-клімат, є впевненість в завтрашньому дні, заходять інвестиції в країну, ми всі розуміємо, що вже там через 1,5 року країна вже починає приєднання до Європейського Союзу. Ну, щось таке повинно бути, щось таке глобальне, серйозне для того, щоб я сказав би, ну да, тіньовий сектор економіки має бути зменшено, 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 бо от ми на цьому трекі зараз знаходимося. Я не бачу цього. Так що, вибачте мене, це просто для мене це декларативна заява і більше нічого.
Угу. Пане Олеже, ви трошечки згадували вже про курс долара, який встановлений там, закладений в бюджеті на наступний рік, 45,6 гривень за долар. На вашу думку, яким буде реальний курс долара, що люди побачать в обмінниках?
Ой, ну це таке питання, ну курс, який там ми зараз з вами бачимо, я думаю, що це все ж таки цифра, яка вийшла з надр Національного банку України, бо це єдина організація, яка, в принципі, може прогнозувати курс, хоча вони його не прогнозують на публіку і публічно не коментують, і так завжди було, бо в них там інший мандат, їхній мандат – інфляція. Стосовно курсу, я б сказав би так, що це залежить від багатьох факторів, але якщо мова йде, скажімо, чому може курс змінитися, чому ми можемо побачити курс інший? Тому що, скажімо, Україна не отримує достатньо фінансового ресурсу в твердій валюті з боку наших союзників і партнерів, від того, що є необхідність різко збільшувати наш імпорт навіть в порівнянні з тим, який є зараз, а при цьому паралельно зменшуються можливості для нашого експорту. До речі, на всяк випадок нагадаю, що в нас є колосальний торговий дефіцит, і наявність торгівельного дефіциту є свідченням, при майже нульових притоку прямих іноземних інвестицій. Це означає, що є базові такі основи і формуються можливості для курсового продавлення, для девальваційного тиску, скажімо так, девальваційного тиску. Але в нашому випадку ми маємо значні золотовалютні резерви. Наші золотовалютні резерви перевищують 40 мільярдів доларів. Це найбільші, які ми взагалі мали за часів нашої новітньої економічної історії, починаючи з 91-го року, з часів нашої новітньої незалежності. Ніколи ми не мали таких золотовалютних резервів. Вони достатні для того, щоб перекрити 6 місяців, більше навіть ніж 6 місяців нашого імпорту. Нормально було б навіть вдвічі менше, а тут вдвічі більше, ніж навіть потрібно критично було б. Тому з цієї точки зору, я думаю, що з одного боку є можливість утримувати, або навіть, сказав би, не просто утримувати, а управляти курсовою політикою. Національний банк має ці важелі в руках. Знов таки, <laughs> враховуючи те, що ми ж все таки прогнозуємо з вами, що Україна буде продовжувати отримувати допомогу з боку наших союзників і партнерів, ну принаймні з боку Європейського Союзу, тобто буде продовжуватися закачка валюти, золотовалютні резерви. І навіть не дивлячись на той дефіцит торгівельний, який збільшується, і я думаю, що він буде продовжувати збільшуватися протягом наступного року, але все одно є оцей фактор, який забезпечує подушку цієї безпеки, і Нацбанк може витримувати той курс, який зазначено в бюджеті, ну, там, скажімо, 45,5.
Угу. Угу.
Знов таки, зверніть увагу, що це середній курс, бо там же ж це середній розрахунок.
Так, звичайно.
Тобто для того, щоб ти мав 45 курс середній, ти можеш мати, там, скажімо, 42 на початок року, 26-го, а на кінець року ти можеш мати скільки, 48?
Угу. Приблизно, да, приблизно так.
Навіть більше, навіть 50 можеш мати. Тобто 42-50 дасть тобі якраз такий середній курс, який закладено в держбюджет.
В контексті 50 гривень, пам'ятаєте, у нас влітку була ситуація, коли, в принципі, і в світі, в Україні було це коливання пари долар-євро, і тоді, власне, у нас там всі чекали, що от перетне євро цю психологічну позначку там 50 гривень за євро. Однак, попри, в принципі, апокаліптичні прогнози, цього в цілому не сталося. У 26-му році, на вашу думку, таки у нас євро буде коштувати більше, ніж 50 гривень? Чи станом на зараз передумов немає? Бо, в принципі, бачимо нині курс по 48 там з копійками, якщо не помиляюся, євро.
І, відповідно, ваші колеги прогнозували, що європейська банківська система буде вимушена просто послаблювати євро саме для того, щоб дати можливість виживати своєму вітчизняному виробнику. Ну, власне, це, напевно, приблизно ми нині і спостерігаємо. У 26-му році може знову ж таки повторитися ось ці коливання євро, і євро може у нас зрости? Чи, в принципі, поки що світових, як мінімум, чи європейських, не знаю, передумов до цього немає?
Я вважаю, що така ситуація геоекономічна, особливо якщо розглядати ці відносини економічні між Сполученими Штатами і Європейським Союзом, вони будуть продовжувати залишатися в такому напруженому стані. Я бачу, що Федеральна резервна система робить правильні речі, але є підрив довіри до дій Федеральної резервної системи з боку адміністрації поточної, починаючи від звинувачень, да, містер Лейт, пан, який завжди запізнюється, да, так до нього звертається президент Трамп. Ми вже бачили приклад того, що можна змінити просто голову бюро статистики в Сполучених Штатах, тому що статистика погана, ну, просто дивна реч, на неї не звертали увагу у нас, але виглядає так, що це просто, я навіть не знаю, заберіть це зеркало, бо там я виглядаю не так красиво, як я собі уявляю в своїй голові, в своєму розумінні, ну так само з приводу статистики. Я вважаю, що вони будуть продовжувати робити ці помилки. Бо адміністрація залишається в Вашингтоні той, яка вона є, і економічну політику вона буде проводити, ну принаймні тиск вона буде продовжувати вести на всі економічні органи, які в них існують. І це характеризує такий підрив, я б сказав, ми навіть довіри. Тому я вважаю, що ми будемо з вами бачити коливання цього курсу, який зараз є в парі євро-долар, навіть більшим, ніж те, що ми спостерігали зараз. Я вважаю, що долар буде слабшати по відношенню до євро. Я б орієнтувався, ну принаймні, якщо такий статус-кво буде збережено, я б орієнтувався на те, що євро буде продовжувати дорожчати по відношенню до долара, ну і відповідно він буде дорожчати і по відношенню до гривні в наступному році. І перші сигнали вони вже є, навіть якщо ви подивитеся на відсоткові ставки, які є в Штатах, будете їх рівняти із Європейським Союзом, ви побачите, що цей тренд, ну, має рухатися в тому напрямку, якщо тільки щось не буде змінено.
Угу. Даруйте, в цьому контексті не можу не спитати, а в чому тоді краще зберігати свої заощадження там у 26-му році? Тобто, чи людині нині є сенс міняти долари на євро, якщо євро може здорожчати? Чи це, можливо, буде золото, чи, можливо, вкладатися, продовжувати вкладатися в ОВДП, наприклад?
Я б сказав би так, що, ну, в першу чергу ми не говоримо з вами про те, що просто населення може заробити на цьому, правильно? Тобто на цьому заробляють дуже спеціалізовані інституції, організації, компанії, і не завжди вони заробляють. І для того, щоб там заробляти, треба оперувати колосальними розмірами коштів.
Угу.
А якщо мова йде про населення, то головне завдання, яке стоїть перед населенням, це зберегти просто свої заощадження, просто зберегти свої заощадження. Коли ми говоримо з вами про серйозні коливання в парі євро-долар, то теж це так виглядає, що це серйозно. Для мене це більш ніж серйозно. Я завжди кожні там декілька годин перевіряю різні курси, різні котування, які є для того, щоб розуміти, що відбувається на ринку. Ну, для мене різниця буде, скажімо, на сьогоднішній ранок курс євро до долара за 1 євро давали 1 долар 17 центів.
Угу.
Потім після 17 центів 5,3 сотих. Да? Ну, це значне коливання, якщо мова йде про те, що якщо ти як аналітик розглядаєш, що відбувається на ринку.
Угу.
Для населення це просто зовсім нічого не означає. Коливання, яке я очікував би, я б очікував би, що цей курс магістральний буде йти в сторону 1,2 євро-долар, ну, принаймні, знов-таки, якщо не зміниться ситуація
Угу.
ні в Штатах, ні в Європі. І тоді ми, скажімо, тоді зараз ми мали б бачити з вами при курсі 41,5 гривень за 1 долар, просто множте курс на 1,2, і це та цифра, яку ви маєте побачити євро по відношенню до гривні. Ну, тобто це все ж нижче, ніж 50 гривень, но приблизно такого плану ви можете робити розрахунок.
Угу.
І якщо середньорічний курс стоїть на наступний рік 45, скажімо, з половиною гривень за 1 долар, то відповідно ти маєш орієнтуватися на курс євро, знов таки цей 45,5 множиш на 1,2 і плюс 9 гривень додаєш, і ти маєш побачити курс там 54 з чимось.
Угу.
Ну, так, якщо ти віриш в курс 45,5 середньорічний, то відповідно середньорічний євро на наступний рік ти маєш бачити десь на рівні біля 54-55 гривень за 1 євро.
Угу. Угу.
Відповідно, що для населення? Для населення треба зберегти кошти. Населення – це не гравець з приводу золота, бо дійсно, там, якщо подивитися прогнози на золото, це протягом цього року на 30% вже виросло золото, і ще прогнозується, що зростання буде продовжено протягом цього року. Стоять прогнози, якщо подивитися по форвардним контрактам золотим, там вони знов-таки зростають на наступний рік достатньо активно. Це непогана ідея інвестувати в золото. Єдина проблема, де взяти на це гроші, щоб інвестувати в золото. Тому для населення правильна порада така: три валюти, які дають можливість тобі просто зберегти твої кошти. Перше – це гривні,
Угу.
друга валюта – це долари, і третя валюта – це євро. І так завжди воно працює. Якщо мова йде про терени Європи, то воно має так і працює так на теренах, в тому числі Європи. Своя національна валюта плюс євро плюс долар. Якщо своя національна валюта – це євро, ну тоді рекомендація трохи мати ще в доларах. Але знов-таки <laughs> це проблема полягає в тому, що для того, щоб щось зберігати і диверсифікувати, треба це щось мати.
Угу.
І я не думаю, що українці зараз це та категорія людей в Європі або в світі, яка дійсно вирішує там проблематику з приводу того, як заробити на своїх заощадженнях і як їх там дуже правильно розмістити в золоті або там в якихось ще таких деривативах, скажімо.
Безумовно. Угу.
Ні. Ну, то правильна ідея три просто. Кошик на три розділений рівними частинами.
Пане Олеже, наостанок теж хочу вас уточнити. Розумію, що в нинішніх умовах можливо прогнозувати щось занадто важко, але в цілому, якщо подивитися на ось ці глобальні процеси, які відбуваються у світі, в різних країнах, якою, на вашу думку, буде світова економіка у наступні, можливо, там 5-10 років? Це буде економіка війни, і ми в результаті остаточно зануримося, там, не знаю, в часи холодної війни і гонки озброєнь, чи, можливо, є якесь, не знаю, світло в кінці тунелю, і світ, ну, не загрузне остаточно в якихось постійних війнах?
Ну, я не думаю, що світ загрузне в постійних війнах. В кінці кінців ми можемо більш-менш з оптимізмом дивитися в майбутнє. Не може ситуація знаходитися в напруженому такому стані тривалий період часу. Якщо ти там тягнеш за верівку, там вона все одно десь має лопнути. Тобто так довго напругу ти не можеш зберігати.
Угу.
Це стосовно і економіки, і світа. Тобто я вважав би, що ситуація буде покращуватися. Я вважав би, що в кінці кінців ми з вами перейдемо до поствоєнної економіки в Україні. Я вважаю, що ситуація буде покращуватися. Я вважаю, що будуть колосальні геоекономічні зміни. Можна вже побачити ці контури, оця вісь зла, яка формується, вони будуть, тобто це Вони нікуди не дінуться, вони будуть продовжувати існувати. Відповідно, що ми будемо з вами бачити протистояння між двома різними системами. Протистояння буде означати, що і одна, і інша система будуть продовжувати витрачати гігантські кошти на те, що ми називали раніше гонкою озброєнь. Бо якщо в тебе є та сторона, яка для тебе є загрозою, відповідно, ти